Чи любиш ти людей? Одного разу в мене запитали це питання, і на той час, ну це було давнесенько, на той час я взагалі не готова була на нього відповідати. Воно, якщо чесно, завело мене в кут, тому що я над цим ніколи не думала. І на сьогодні, тоді я вже думала, і на сьогодні я готова сказати, що для мене любов до людей. Ну, вона в мене трошки поділяється відповідно до рідних. Це безумовна любов, це тоді, коли ти любиш людину, любиш своїх рідних, любиш дітей, чоловіка, батьків, за те, що вони просто є в твоєму житті. Це така безумовна любов, да, коли всі недоліки, які є в них, да, ти їх просто сприймаєш такими, які вони є, і не намагаєшся змінити дорослих людей, да, не намагаєшся їх виховати. Ну, що стосовно дітей, то зрозуміло, що ти його виховуєш дитину так, як бачиш ти, як бачить чоловік. Тому любов до рідних і близьких, вона безумовна. Що стосується любові до людей, які мене оточують, яких я називаю друзями, це безумовно, це безумовно теж можна сказати, що любов до людей, але вона трохи інша, тому що все рівно на перше місце, да, ти ставиш себе, свою сім'ю, а, а якщо це друзі, а друзів багато не буває, то любов там е, трошки по-іншому робиться. Да? Це тоді, коли ти готовий допомогти людині, але з часом я зрозуміла, що саме любов, коли ти допомагаєш, а тебе не просять, або коли ти своїми порадами втручаєшся в життя або родичів, ну, не близьких, ну, родичів, да, або друзів, виходить так, що ти людині, якій ти це робиш, робиш погано. Чому? Тому що ти змінюєш її мислення, ти впливаєш на неї, і з часом людина до цього звикає і розуміє, що підсвідомо десь, що самостійно в неї це не вийде зробити, розумієте? Тому друзям, якщо даю поради, то тільки тоді, коли вони просять. І якщо потрібна допомога, і людина мені друг позвонить, що потрібна допомога, я, ну, я кину все, і я дійсно прийду на допомогу другові, але просто так давати поради і казати, якби я вчинила в цьому випадку, я не роблю. Все, що стосується роботи. Все, що стосується роботи, це любов, але коли ти в бізнесі і ти приходиш заробляти гроші, і я працюю з людьми,